Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. І зараз вашій увазі ми презентуємо код позиції 03, толстовочки без капюшона, середні та великі розміри. Країна-постачальник Америка. Ціна за 1 кг становить лише 1,8 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 45 доларів. 45 доларів за цілий мішок вагою 25 кг. Товстовок без капюшона середніх та великих розмірів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Робимо замовлення, переглядаємо огляди, ставимо лайки, репости. Лот номер 1. Толстовки без капюшона, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить лише 1,8 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 45 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати перший мішечок товстовок середніх та великих розмірів. Мінімальне замовлення даного лоту – один мішок 25 кг. Під час огляду знято повністю мішечок від початку до кінця. Ціна цього лота 45 доларів, вага мішка 25 кг. Толстовки без капюшона, середні та великі розміри. Для замовлення пишемо нам повідомлення, телефонуємо за номером, що вказаний у нас в шапці профіля. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій за вигідними доступними цінами. Дивіться наші огляди, підписуйтесь на наш канал та робіть замовлення. Дуже низька та вигідна ціна. Цілий мішечок вагою 25 кг, товстовок без капюшона середніх та великих розмірів становить лише 45 доларів. 45 доларів за цілий мішок товстовочок під кодом 03. З малюнками, принтом, надписами, на суцільних блискавках, з блискавками до середини трапляються, але переважна більшість без блискавок. По розмірам йдуть середні та великі розміри. Вартість за 1 кг 1,8 долари, вага мішка стандартна 25 кг, і це мінімальне замовлення для даної позиції. Ціна мішка 45 доларів. Підписуємося на канал, слідкуємо за оглядами, робимо замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Лот номер 1.
Телеграм 20 килограмм.
Толстовки без капюшона, середні та великі розміри. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Зараз в ефірі перший мішечок толстовочок без капюшона середніх та великих розмірів. Зустрічаються фірмові модельки Nike. Друзі, зараз в ефірі перший мішечок толстовочок без капюшона під кодом 03. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг. Замовлення приймаються як на мішки із відеоогляду, також без огляду запечатаних, нерозпакованих лотів. Ціна кожного мішечка $45. Відправочку робимо з Кривого Рогу щоденно в день замовлення. Модельки і чоловічі, і жіночі. Країна-постачальник Америка всіх розмірів. Повернемось, друзі, хвилин за 10 та буде представлений лот номер 2. Робимо тим часом замовлення.